Ви почали заробляти втричі більше. Ну да, ну Вася, Коля, Петя заробляє їх 10 більше, ніж ти. Ін'єкції токсичного болю. Ви розумієте, що є ймовірність, що точку Б ви не досягнете. Ви можете вибрати стратегію знецінення себе, а можете стратегію підтримки. Це погано, тут недобре, да що так довго, та треба швидше. Це такий стан, в якому не можна придумувати проривні рішення, бути дуже впевненим в собі. Щось енергії нема, щось легкості нема, щось не відчуваю щастя. Не можу сказати, що самокритика – це добре чи погано. Це питання контексту. Іде моя прелість, ну і ти бусинка. Вітаю вас. На зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу і всіх людей, що прагнуть розвиватись. І сьогодні ми поговоримо з вами про наш skill 99-го level-а. Ось, до речі, сертифікат на нього. Skill, який ми отримали у спадок. Можливо, від батьків, можливо, зі школи, може, з універа, я не знаю. Але точно знаю, що він заважає нам з вами рухатись в легкості, досягати видатних результатів і бути щасливим. І ми поговоримо про наш skill знецінювати себе. По-перше, хочеться поговорити про те, а чим же вигідний насправді для нас цей інструмент. Далі обговоримо те, чому для більшості людей знецінювання – це номер один причина зливу енергії і низьких результатів в житті. І що з цим робити. Але перед тим, як продовжимо, підписуйтесь на наш канал, лайк, коментар. Якщо є можливість, будь ласка, сторіс друзям, комусь скинути. Давайте просувати реально крутий розвиваючий контент українською разом. Коли ми говоримо про знецінювання, згадується старий добрий анекдот, що син стає лауреатом Нобелівської премії з фізики, приходить дорешті до батьків, мами, папи і каже: мама, ось, папа, дивись, я лауреат Нобелівської премії з фізики. На що мама і папа кажуть: ти обіцяв з хімії. Я думаю, що ти обіцяв – це ключовий паттерн, який ми використовуємо по відношенню до самих себе. Як це в житті проявляється? Ви почали ходити в спортзал і ходите там 12 тижнів, і замість того, щоб себе похвалити, ви кажете: ні, ну ти ж обіцяв раніше це зробити. Ви скинули 5 кілограм, ну ти ж обіцяв 10. Ви наняли 3 людини, а ти ж обіцяв сам собі, наче як 5-7. А ви записуєте відео і, ну, записуєте його годину, ну, взагалі-то можна було б і за пів. Ви почали заробляти втричі більше. Ну да, ну Вася, Коля, Петя заробляє їх 10 більше, ніж ти. Ти там втримав себе, не нагрубив у своїх відносинах. Ну да, ну а чого ти взагалі тригеришся на це? Ну, тобто ми самі себе задовбуємо, ми самі створюємо собі такі ін'єкції токсичного болю для чогось. Для чого? Давайте обговоримо, яка у нас стратегія тут. По-перше, хочу зауважити, я про це регулярно кажу в відео, і тут ще раз хочу сказати, що якою б стратегією в житті ви не керувались, а ви завжди керуєтесь якимись стратегіями, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. В основі всіх стратегій, в основі всього, що ви робили сьогодні зранку, будете робити через тиждень, рік і протягом свого життя, лежить одна потреба.
Відчувати себе добре. Все. Нейропсихологія, нейрохімія нашого тіла, мозку така, нам треба відчувати себе добре. Ви думаєте, що ви рухаєтесь за визнанням, за славою, за якимись цілями, грошима, оточенням. Це все bullshit. Насправді ви рухаєтесь за відчуттям, яке, як ви думаєте, подарують вам всі ці речі. І, да, можливо, подарують. Тобто відчуття – король нашого балу. І є два варіанти, за якими відчуттями ми рухаємось. Ми йдемо за відчуттям кайфу, задоволення, радості, або ми уникаємо якогось болю. І в основі всіх стратегій завжди лежить якась одна з цих мотивацій. І було б непогано усвідомлювати, що стратегії існують, яка мотивація стратегії, і які сильні і слабкі сторони кожної з цих стратегій. І так повертаємось до нашої стратегії цькування себе, самокритики, обнуляння себе. Як ви думаєте, це про стратегію отримання задоволення більше, яка мета? Чи це про уникнення болю? Подумайте, можете в коментарях написати, цікаво. Я думаю, що це стратегія уникнення болю. Давайте подивимося на цей механізм. Ми є ось тут, точка А, от є точка Б, до якої ми хочемо прийти. Я не знаю, це для вас там X5 в грошах, стати впізнаваним, посхуднути, набрати вагу. Точка Б. Ви проходите якусь дистанцію, приходите в точку А 2.0, да, умовно, там 20% дистанції до цілі пройшли. Але що відбувається? Ви дивитесь, що пройшло, можливо, половина часу, що було на ціль, а ви лише на 20%, ну, тобто зовсім небагато пройшло. І ви лякаєтесь об це. Ви розумієте, що є ймовірність, що точку Б ви не досягнете. І в цей момент ви відчуваєте реально тваринний страх. Ви можете цього не усвідомлювати, але на вашій підкорці ваші установки починають кіпішувати. Типу, там ми не досягнемо, ми не станемо видатними, ми не прийдемо туди. І мозок зчитує цей страх не досягнути бажаного як страх смерті. Ну, тобто, ще раз, нам здається, що ми живемо в спокійному світі, до нас все добре, але нами керує мозок, якому півмільйона років, який живе по своїм правилам. І в його світі не досягнути цієї цілі, яку ви вважаєте зараз основною, це вмерти. Все. І в цей момент ви лякаєтесь, ви страшно лякаєтесь всього цього. Якщо не працюєте з психологами, коучами, менторами і не вмієте працювати з цим страхом, у вас виникає страх. В стані страху, опиняючись на цій точці А2.0, які у вас варіанти? Ви можете вибрати стратегію знецінення себе, а можете стратегію підтримки. Я не уявляю, як в контексті агресії, страху, хвилювання, знервованості можна вибрати стратегію підтримки себе і похвали. Та ні, звісно. Ви починаєте себе пресувати. Тут це погано, тут недобре, да що так довго, та треба швидше. Ми, по суті, в цей момент, боючись втратити ту точку Б і те щасливе життя, про яке ми мріємо, ми намагаємося налякати себе тут так сильно, щоб вдати таку швидкість, щоб точно дійти до цієї точки. І що відбувається далі? Ми забираємо у себе енергію, ми лякаємо себе, і реально вона, по суті, працює. Давайте розберемо стратегію знецінення себе. Як вона працює? Перше, ми визначили уникнення болю, не відчути той страх. Другий момент.
Якщо порівняти стратегію підтримки себе, похвали і стратегію знецінення, я би сказав це так. По-перше, стратегія знецінення з точки зору швидкості, от якщо уявити, що це паливо, знаєте, в наш двигун, в нашу машину, вона дозволяє рухатись дуже швидко. Ви реально можете дуже швидко включити в щось, умовно, через тиждень презентація, продаж там якийсь, щось треба зробити. І за тиждень воно вас може включити, ви дуже швидко зробите доволі великий об'єм задач. Негативна складова цього підходу полягає в тому, що воно дуже виснажує. Це дуже недовготривалий спринт, в який ви можете пограти, як Формула 1, так жух і швидко. Але нюанс полягає в тому, що якщо на Формулі 1, ну, по-перше, цю машину не використовують на щоденній основі, по-друге, там стоїть команда з пітстопом, яка вас відновлює, то ви себе не відновлюєте. Ви не усвідомлюєте, що це треба, ви берете у себе кредит. І таким чином рухаєтесь вперед. З іншого боку, в нас є позитивна мотивація, яка навпаки, вона не так змушує вас швидко включитись і почати щось робити. Тобто, ну, умовно, там по десятибальній шкалі я б дав би, я не знаю, 5-6 балів по швидкості. Але на 10 з 10 це можливість йти в довгу дистанцію. Тобто, умовно, людина, яка керується негативною мотивацією, цькуванням себе, вона, скоріше за все, переможе порівняно з позитивною мотивацією на дистанції там місяць, два, може три, але вона програє на дистанцію рік-півтора. Чому програє? Давайте на нашому прикладі точка А, А2.0 і Б. От ми налякались, що точка Б, здається, ми її не досягнемо. Ми змушуємо себе тут і зараз включитись і почати щось робити. А 2.0 хрестики, це все херня, я лох, треба швидше, ми маємо бігти і все таке і так далі. І ви включаєтесь, ви йдете вперед. Втомлюєтесь через тиждень, два-три, починаєте в рілсах заліпати, хтось починає підбухувати трошки, ще чимось займатися. Ну, коротше, різні шляхи зниження напруги. Але напрягаємо себе і рухаємось далі. І ви такими от ривками косими, кривими приходите до своєї точки Б. В чому нюанс? Приходячи до точки Б, ви приходите втомленими. Ви все ж таки досягаєте її, можливо, радієте, але якщо дуже довго ви живете за цим принципом, а більшість тих, хто дивиться це відео, явно живе в контексті негативної мотивації роками, у вас формується настільки сильна звичка, що прийшовши в бажану точку Б, яка для вас була недосяжною ще рік, два, три, чотири тому назад, ви кажете, та херня. <laughs> Кажете, ну. А от у Васі, у Колі, ще в когось там, от там-то. І ми ламаємо, ми привично для себе знецінюємо це, бо за точку Б є далі наступна точка якихось видатних результатів. І шлях повторюється. До чого це призводить? Це призводить до того, що ви перманентно знаходитесь в стані по рівню енергії, який оцінюється на 6-7 балів. Іноді вискакуєте на 8, 9, 10, інколи і 80% часу в такому низькому рівні енергії. Це рівень енергії, який я би назвав так. В мене недостатньо енергії. Це такий стан, в якому не можна придумувати проривні рішення, бути дуже впевненим в собі, бути дуже крутим з точки зору комунікації з іншими людьми, залучати ресурси довкола. Ну, не може, це не той стан, це не стан легко. Тобто, ще раз, приходячи в цю точку Б і роблячи негативну мотивацію, стратегію самокритики вашою основною стратегією, ви погружаєте себе на стабільний рівень енергії 6-7 балів з 10.
Це рівень енергії, в якому неможливо придумувати проривні рішення, бути максимально легким в комунікації, впевненим в собі і магнітизуючим людей. Неможливо бути щасливим. Коротше, великих грошей в легкості ви тут не отримуєте. Тут можна тільки методично, я знаєте, от якщо от на шахті працювати, робити, ну, плюс-мінус односкладні дії, раз в рік придумувати креативне проривне рішення і отак от іти. Це взагалі не історія проривів. Який капкан тут відбувається? Дивіться, ви втомлений, 6-7 балів з 10. Вам наче якби треба було відпочити і, ну, наповнити себе енергією, щоб піти далі. Але ви не можете відпочити, бо не придумали проривні рішення, не дозволяєте собі. А чому не придумали проривні рішення? Тому що не в тому стані енергії. І отаку от капкан. Та-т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 а. Ви думаєте, що відпочивши, ви відновитесь. Ви відпочиваєте тиждень, два, ну може три, і ви знову в тому ж стані. І в цей момент ви не розумієте, в чому справа, і це настільки багато викликає напруги, що ви просто входите в цю матрицю і живете так далі, не розуміючи, що є проблема, яку ви не усвідомлюєте. Така собі вивчена безпорадність. І потім до мене приходять мої клієнти, які такі: щось енергії нема, щось легкості нема, щось не відчуваю щастя. Да, справді, да тому що ти нагайкою себе херачив останні роки, перманентно. Да, десь ти себе підтримуєш, ти дивишся в дзеркало, посміхаєшся, ти такий весь на позитивній мотивації, і взагалі ти по життю оптиміст. Але давай будемо відвертими, що ти собі говориш? Фоново, насправді, що там, який комарик, там ж-ж-ж, тут не так, там не так, ну тут треба швидше, ну то. І скільки ти не фарбуй фарбами, що типу все добре, це знаєте, як Тайсон Ф'юрі, який на взважуваннях, на рингу там посміхався, егегей, а насправді був страх всередині. Насправді намагався витіснити його. І те ж саме робимо і ми. Тому ще раз, це не про те, що типу людина, яка перманентно живе в негативній мотивації, вона хмура. Не обов'язково, вона може бути дуже позитивна. Візуально. Іноді деякі люди вже цього не витримують, і це відображається на обличчі. Але з цим треба щось робити. На цьому моменті ви можете сказати: Євгене, я все зрозумів, самокритика – це погано, негативна мотивація – це погано, погана стратегія, більше так не роблю. Ні, я не це маю на увазі. Немає поняття хороші чи погані стратегії. Не можу сказати, що самокритика – це добре чи погано. Це питання контексту і дози, яку ви використовуєте. В якому контексті негативна мотивація, ну, хороша, ну, самокритика, наприклад. Вона хороша, коли ви, ну, вперлись в стелю і реально, ну, вже роками нічого не можете зробити, і чомусь сидите і саме вигадуєте велосипед. От тут, якщо зробити собі гарний холодний душ, прокинутись, піти до якогось там ментора, коуча, до якогось колеги, написати якійсь людині. Ну, коротше, почати якось рухатись в негативній мотивації може бути сильно легше. Позитивній мотивації не хочеться змінювати стратегію, а в негативній так. Ще це справді може допомогти вам вхопити якусь можливість. Ну, умовно, є місяць на можливість, і ти або включаєшся, і ти настільки себе лякаєш опцією втратити цю можливість, що вриваєшся в цю гру і починаєш щось робити. Да, тут воно вдало. Але за все це ти будеш платити дуже високу ціну. Третій варіант може бути, коли у вас дуже висока потенційна ціна помилки.
Негативна мотивація змушує бути дуже обережним, насправді. Тобто ви боїтесь помилок, боїтесь щось зробити неправильно. І це окей тоді, коли ви в контексті, де ціна однієї помилки дуже висока. Як правило, це контекст виживання, де, по суті, стоїть питання життя, питання, не знаю, компанії на роки і так далі, так далі. Да, там цей контекст правильний. Але задайте собі питання, а от із 100% часу, от наскільки часто ви знаходитесь в контексті, де одна помилка зруйнує все? Тільки чесно, без оцих всіх загонів і затиків. Я думаю, може 10-20% часу. Я думаю, що більшості підприємців, у яких є де спати, є що їсти і так далі, в такому контексті, в фізичному контексті виживання, не наших славетних героїв, які зараз борються за життя країни і своє, а для людей, які живуть, окей, під тиском, в напрузі, але все-таки в контексті розвитку. Бо контекст розвитку – це контекст, де треба робити якомога більше помилок. Помиляти, щось робити, тестити, кудись бігти і так далі. І там, насправді, головна помилка – це не робити помилки, а в контексті виживання навпаки. І от стратегія самокритики, яка займає 50, 70, 80% вашого часу, це стратегія, яка підходить для виживання і яка повністю недієздатна на 80% часу для контексту розвитку. Тобто, іншими словами, я не хочу, щоб ви прибрали стратегію, критики себе. Вона реально може вам допомогти. Але як перчик, знаєте, трошки до страви. Бо якщо пересипати, буде жах. А ми пересипаємо. Ми, по-перше, не усвідомлюємо факт, що вона існує. Не усвідомлюємо, що нам вона вигідна. Бо нас дуже лякає всі наші загони, затики, що ми не станемо успішними, і краще ми будемо лякати себе знецінюванням тут і зараз, щоб бігти нагаєчкою вперед. Ну і по-третє, розуміти, що треба просто взяти її під контроль. Реальна стратегія знецінювання, це, знаєте, це як якась внутрішня, коротше, волкодав якийсь, да, алабай, який там бігає, да, кусає нас і таким чином, ну, як би змушує нас щось робити. І просто цю собаку треба взяти під контроль. Взяти на поводок і контролювати її. Сказати так, ти тепер сиди отут в клітці, да, от сиди, будь ласка, давай, я тут позитивна мотивація, вперед, так далі. Да? А коли треба, тако, так, <laughs> тренер, давай, цуцик, вискакуємо, надо немножко тут кіпішу навести, да, включитись і ворватись. А у нас виходить, що він перманентно гуляє по хаті як хоче. Хоче гризнув, хоче в ліжко заліз і так далі. І ти знаходишся в постійному стані напруги, стресу. Він понижає рівень твоєї енергії і прощає великий масштаб, великі прориви і так далі. В чому плюс і мінус позитивної мотивації і мотивації підтримки себе, похвали? Ну, очевидно, плюс наступний. Це дає енергію. Тобто ти, рухаючись з точки А в точку А 2.0, не втрачаєш енергію, а підтримуєш себе, типу, вау, круто.
Далі, тільки цією стратегією можна закріпити довгострокові зміни в своїй особистості. Ну, не можна на негативній мотивації роками ходити в спортзал. Ну, або вона буде просто вас руйнувати. А на позитивній можна. Позитивна мотивація – це джерело великої креативності, це джерело проривних рішень, це джерело магнітизації людей. Ну, ще раз, з ким хочеться комунікувати? З тим, хто веселий, від кого пахне життям чи з душнілою, з зведеними бровами. Ні, ну на психотравми кожен йде на свої, але тим не менш. Тому мій основний посил, який я хочу вам тут донести, полягає не в тому, що є хороша чи погана мотивація. Є баланс, який має бути. І тут доречно було б себе запитати, а от із 100% часу, от якщо чесно, яке співвідношення в мене позитивної і негативної мотивації? Я вважаю, що оптимально для підприємців це 20 на 80, де 80% часу ви в контексті позитивної мотивації. І лише 20% ви, керуючи нею, включаєтесь і покращуєте гру. Да, інколи можуть бути обставини, знову-таки, 20% часу, де треба от прям ворватися, щось наробити, і все. Але за рахунок того, що ми не усвідомлюємо це, за рахунок того, що ми звикли жити в контексті вічної напруги, в контексті того, що ми не говоримо чесно, яка у нас вигода від цього, що ми боїмося того страху і не працюємо з ним, вона просто вас руйнує. І ми стаємо замість, ну, знаєте, якихось щасливих, легких, радісних підприємців, ми набираємо вагу, ми стресуємо, ми починаємо якось, ну, особисте життя починає хитатись, а все йде звідси, з того, що ти говориш собі кожен божий день. Велика кількість підприємців, з якими я працюю над цим, да, вони от однією рукою, як в той відомій картині, да, такий, от тягнуть пальчик, такий, типу, да, давай, я готовий це почути. А насправді втіхаря там, в сліпій зоні, отак от правою руцю тримають от свою огидну стратегію, знецінює себе і такі, да, моя прелість, моя ти бусинка. Вони ж знають, що вона вигідна. Ми дуже часто не хочемо від неї відмовлятись. І все, що треба зробити, це підсвітити добре цю історію. Тому що, давай так, якщо б ви все розуміли про цю стратегію, вам було б очевидно, що так не варто робити. Ви не все розумієте. Воно все знаходиться десь там, от там, от, заблоковано в темній зоні, і тому ви, ну все, тому ви нею користуєтесь. Ваша задача почати це помічати. Вам треба раз 100 помітити, як непродуктивно ви цькуєте себе і сказати собі так, а це непродуктивно, а тут не варто, а тут ні ок. І в якийсь 100-й, 150-й, 200-й раз стратегія почне змінюватись. Да, це може зайняти декілька років. Це справді може бути так. Якщо ви почнете працювати з коучами-менторами, це може бути набагато швидше. Але факт такий, що нагорода буде дуже серйозна. Ви навчитесь керувати силою свого натхнення, яка, по суті, є основою джерела життя, енергії, мотивації і так далі. Всі тролять мотивацію, що вона не потрібна, да, що дисципліна вирішує. Давайте посперечаємось, що з такою дисципліною, яка зжирає самого себе, окрім як інфаркту в 40-45 років, ти більше нічого отримати не зможеш.
Тому, ще раз, правильний баланс коктейлю позитивної і негативної мотивації. Тому алгоритм такий: по-перше, почати усвідомлювати ці стратегії. По-друге, знайти ментора, коуча, з яким варто все це пропрацьовувати. По-третє, почати гратися, використовуючи одну і другу стратегію, і навчитись керувати своїми емоціями, тригерами. Насправді, перший крок ми з вами вже почали виконувати, да, тим фактом, що закинуло вам насіннячко існування цієї матриці, яка, скоріше за все, була десь не в самій видимій зоні вашого життя. Тому, любі друзі, у вас, як завжди, є два варіанти розвитку подій. Перший – залишати свої неусвідомлені стратегії життя у темряві. І другий варіант – знайти собі сміливість, підсвітити їх і почати їми керувати, отримуючи все, що ви хочете в своєму житті. Підписуйтесь, лайкайте і міняйте стратегію. З вами був Драніщев Євген, на зв'язку.